Глядачі, всіх вітаю! Ви на каналі SINOPTIK TV і разом з вами ми зараз подивимось новину, яка тільки що вийшла в Ютубі World of Tanks. Це Halloween дві тисячі двадцять четвертого року. Беріть участь у проєкті Вавилон World of Tanks. Давайте ж разом переглянемо, що вони тут для нас підготували. Міріум.
Привіт! Я Миріум. Я нова надія людства. Мене названо на честь міста, де мене вперше виявили. Тепер мене активно
Такий стиль старих мультиків. Не знаю, вам подобається, ні? Пишіть в коментарях.
вивчають у спеціальному науковому центрі Вавилон. Я маю дивовижні властивості, які покращать життя людей.
Ляпни її.
Я створюю потужні гравітаційні поля
Мені чомусь нагадує, вибачте, що зупиняю, мені чомусь нагадує серіал Ванда і Віжн, там теж було, хто, хто, хто поняв, той поняв, там теж такий стиль був е, старих кінофільмів.
та піднімаю дуже важкі предмети. Завдяки мені вчені можуть переміщатися фазами субпростору
О-ля-ля!
та відкривати фантастичні світи.
Музичка як для якогось вже нового року, коробочок.
Я наділяю дослідницьку техніку неймовірними можливостями.
Ну, да, ще то це все. Це ми все пам'ятаємо. Щось нове буде?
Які ще таємниці я приховую від вчених? Безмежна енергія? Телепортація. Невдовзі я поділюся всіма своїми секретами і відкрию ворота у світле майбутнє для всіх людей на планеті.
Прикиньте, буде якась пасхалка, нам потрібно буде на цій карті шукати її в якихось будиночках. І буде прям танчик тому, хто її знайде, а?
Всім танкістам! Це капітан Сміт! Ми втрачаємо позиції! Ворог лізе з усіх боків! Усім, хто чує! Негайно рушайте до Вавилона! Це не навчальна тривога! Ми на межі поразки! Якщо не відіб'ємо цю атаку, другого шансу вже не буде!
Ну, екшен. Екшен це добре. Музичка це добре. Союзники це не добре.
А, прям вже ж таки.
Ми останній рубіж.
Давайте ще глянемо цю новину на сайті World of Tanks. А ось що нам показують на сайті World of Tanks. Подія розпочнеться сімнадцятого жовтня. Ласкаво просимо до Вавилону, тут всякі картинки, кому цікаво подивитись. Бийтеся в різних реальностях, новинка режим «Останній рубіж». Ось що, щось додали нове. Цього року подія містить додатковий режим «Останній рубіж», який відкривається шляхом прогресії в класичному режимі. Миріум насилає хвилі монструозних танків для нашої реальності. Для їхнього знищення використовуйте П Т САУ, середні важкі танки восьмого рівня зі свого гаража, але з особливими вміннями. Це означає, що танки, які є у нас в ангарі, ми можемо засилати прямо сюди в битву за Миріум, якщо я правильно зрозумів, можливо ні, поправте в коментарях. А тепер щось цікаве, підкоріть Нергала. Пройдіть прогресію подій, щоб додати Нергала до своєї колекції танків. Унікальний і химерний зовнішній вигляд цього грізного важкого преміум танка восьмого рівня ви запам'ятаєте надовго. Він переслідуватиме вас у вісні. Тобто це означає, що ми граємо МИРНИЙ тринадцять для того, щоб отримати прем-танк на халяву. Давайте після марафону зразу і фармити новий прем-танчик в режимі МИРНИЙ тринадцять. Клас. Тепер у нас буде на халяву новий прем-танчик, е, вроді якийсь у нього красивий три ді стиль. Середня шкода триста, це Т Т восьмого левела, середня шкода триста п'ятдесят, невисока середнє пробивання броні двісті п'ятнадцять ББшкою, плюс-мінус нормально, двісті п'ятдесят два. Ну, коротше, середні результати, кути вертикального наведення мінус десять градусів. О, гармата буде пускатися добре. Цікаво, чи у нього є броня в башті. Бронювання башти двісті тридцять міліметрів, ну тут треба дивитися буде на сайті, чи він буде танкувати нормально чи ні. Міцність тисяча чотириста хп. Ну, вроді непогано. Халявний прям танчик. Так, ми завели цього маленького, та? Е, він десь зараз має тут виїхати. Ну ладно, менше з тим. Зіткніться з босами. Так, боси. Е, он, до речі, повертається. Боси. Оцього ми боса пам'ятаємо, він у нас вже був. Е, цей бос виглядає ще зліший. Не пам'ятаю, цей, можливо, також був. А от у нас, дивіться тепер, що це таке? Так, куди ти? Що це таке? Дивіться, новий бос, це загадковий сталевий велетень, знаходиться на найглибшій фазі е, підпростору Миріуму. Новий, осколкового фуга, ммм, снаряди неймовірно рівно, а, фугасики. Новий бос у нас, поле бою підпростір, це карта, яка буде, ознайомтеся з наборами. На жаль, е, зараз ми не можемо натиснути, ця функція не є можливою. Е, на рахунок нагород, унікальні танки, три ді стилі, тут ще щось пишуть, і звуки битви. В принципі, от вся інформація, надіюсь, вам було корисно. Протискайте обов'язково лайкосики, підписуйтесь на канал, пишіть, можливо, у вас є якісь питання стосовно цієї події, а можливо, я щось не помітив дуже важливе. Пишіть взагалі будь-які коментарі, це допомагає розвивати україномовний контент. Дякую за перегляд, всім па-па!